Ой, а знаєте, що зараз роблю, друзі? <laughs> Взяла, знайшла десь ось таких старих газет трошки вдома. І буду зараз запаковувати сухоцвіти, які відбілила. У мене трошки є льону, тут гіпсофіли і таке, тому подібне. Знаєте, коли льон, покажу вам зараз достоменно, коли льон ось так зберігається в пучках, да, він щіплюється, його потім дуже погано роздирати, він так зачіплюється один за одного. Та й гіпсофіла і все решта. То я собі вирішила трошечки в цьому році по-іншому віднестися. Просто беру пучечок висвітленого льону і ось так його запаковую у газетку. Беру тут зверху зв'язую, і так він буде менше у мене місця займати і не буде щіплюватися один з одним, не буде ламатися, не буде кришитися. Якось так, знаєте, якщо комусь знадобиться така, такий лайфхак, то можете собі ним скористатися. І його можна і в ящики скласти, можна десь на поличку положити, будь-що з ним можна зробити. Ось так, бачите, скільки небагато місця зайняв.